Мене звати Софія, я студентка четвертого курсу Інституту психології і підприємництва. Коли я побачила просто на сайті там онтопсихологічний підхід, я думаю, о, нам сюди потрібно, <laughs> ми сюди йдемо і так далі.
Тут робиться акцент саме на практиці, тобто це не як зазвичай лише теорія, а тут робиться акцент саме на практиці, на тому, чого ти вчишся, як ти вчишся, як ти можеш використовувати безпосередньо ці знання.
Я вже працюю як два роки в компанії українській, яка займається підбором персоналу. У мене дуже багато практики було під час навчання, і тому саме навчання дало мені а, такий поштовх до того, що мені хочеться цим займатися.
Ми долучаємо студентів до наших основних найкращих проєктів, де вони мають можливість подивитися на хід подій, на те, як діє бізнес, як влаштовані бізнес-процеси, прийняти участь у таких видах робіт. І це значно збагачує досвід студента. Він таким чином готується до виходу на реальний ринок.
Я тепер розумію, як мені почати свій бізнес з нуля, тому що наші викладачі нам надають дуже дієві таблиці, дуже дієві способи, як можна відкрити свій бізнес, якщо в тебе навіть взагалі немає коштів.
Студенти вивчають себе, це їм дуже подобається, тому що вони кажуть, ми щоразу краще розуміємо себе і завдяки цьому можемо краще зрозуміти інших.
Для того, щоб дійсно зрозуміти, як працює бізнес в реальності, потрібно в нього зануритися. І це дійсно така вагома складова, до якої ми залучаємо наших студентів. Це практика, це організація великих таких заходів, які проходять у нас в наших екобіологічних центрах.
Дуже гарне місце, дуже гарний комплекс, дуже гарні люди. Дуже, ну, тобто ти сюди приходиш і ти розумієш, що тут буде розвиток, і ти розумієш, що тут буде твоє майбутнє.
Це і є еволюція, коли людина поступово переходить від одного рівня свідомості до іншого.